Пане Юрію, ми на початку нашої розмови цитували міністра оборони Великої Британії Джона Гілі. Він сказав, що там будуть обговорювати формат майбутньої місії. А який е, формат нам най... нас найбільш влаштовує?
Можна, звичайно, що фантазувати з приводу того, що нам потрібні зараз двісті чи триста тисяч міжнародного і іноземного контингенту, які зможуть е, трошки полегшити службу українським хлопцям та дівчатам.
Може, краще будьмо реалістами?
Так, але ну в реальності те, що Соломія називала, тобто прикрите небо, е, захищене море, е, тому що це і торговельні шляхи, і це недопустимість будь-яких спроб Росії перевозити, не дай Бог, зброю або незаконної торгівлі чи незаконного перевезення, підсанкційно, точніше зараз перевезення, перевезення нафти. Цього не повинна здійснювати Росія. Ну і в допомогу, звичайно, що можливо забезпечувати нагляд за можливими провокаціями з боку Росії з настанням перемир'я. І я, я ж розумію, що ми не можемо Росії вірити ні зараз, ні в майбутньому на багато десятиліть. Тому говорити зараз про різке зменшення кількості нашої армії чи готовності її до будь-яких ризиків ми так само цього не можемо. Тут сподіваємося, якщо коротко ще раз підсумувати, про присутність контингенту, наявність грошей і засобів на реалізацію завдань для цього контингенту.